Доброго дня, любі діти! Просимо в світлицю нашу. Заходьте, гості дорогі. Я дуже рада вас бачити у своїй хаті.
Ось українська хата. Погляньте, вона невеличка та яка гарненька. Стіни такої хати чисто вибелені, білі-білі, під стріхою розмальовані візерунком, а дах хати вкритий соломою. Стоїть українська хата, наче біленьке диво, між деревами, усаджена соняшниками та калиною. Навколо хати подвір'я, обгорожене тином, плетеним парканом із гілок і лози. Біля хати обов'язково є квітник, де насаджені різні квіти – чорнобривці, маки, мальви. Також на подвір'ї є ще інші споруди – хлівець для худоби, курник, клуня, де зберігаються різні продуктові запаси. В давнину на подвір'ї поблизу хати споруджували дерев'яну криницю. Криниця потрібна була селянам, щоб з неї брати воду, чисту і дуже смачну. А тепер зайдемо до хати. Як у ній цікаво! Більшу частину кімнати займає українська піч. Також чисто вибілена, ще й розписана, візерунками прикрашена. До печі наші предки ставилися з особливою пошаною, як до годувальниці і берегині. Адже вона не тільки обігрівала хату, ще й дарувала затишок та годувала. А вогнище було символом непорушності сім'ї, її святинею. Наші прабабусі в такій печі щодня випекали хліб, варили різні страви, ставили їх у піч у горщиках за допомогою рогача з довгою ручкою. Так само страву виймали з печі. Уся хата була прикрашена вишитими виробами. На столі скатертина, на поличках та на скринях серветки. У кожній хаті обов'язково був куточок, в якому розташовували ікони, прикрашені вишитими рушниками та квітами.
Також у хаті стояли лави, прикриті килимами, колиска та полиці для посуду. Посуд у хаті був переважно глиняний. Різні глечики, горщики, миски. А зберігалися вони не у шафах, а на спеціальній полиці, на миснику. Неодмінним атрибутом української оселі була дерев'яна скриня, яка належала дівчині і супроводжувала її у наступному родинному житті. У ній зберігалося святкове вбрання та повсякденний одяг жінок, також рушники та прикраси. Також біля пічки був дерев'яний настил, де спала родина. Домівка української хати була переважно глиняною. Щосуботи і перед святами землю змащували спеціальним розчином, застеляли пахучими травами, м'ятою, чебрецем, а по всій хаті в потрібних місцях розвішували обереги, зілля, амулети, які мали захищати оселю та її мешканців. Ось такою була затишна українська хата. І багата вона була не коштовними речами, а працею своїх господарів, їхньою гостинністю, добротою, щедрістю. Красу української хати оспівували поети, зображували художники різних часів, адже вона є символом України, невід'ємною частиною культури наших народів. Ось такою гарною була українська хата. Пропоную намалювати українську хату. Шановні батьки, допоможіть дітям намалювати українську хату, а при нагоді надішліть фото. Ми залюбки переглянемо, яка гарна вийшла у ваших діток українська хата. А нам же час прощатися. Тож до нових зустрічей. Бувайте!